Всього 4 хвилини на день і красиве та здорове тіло до літа готове. Виконуємо перекочування стегна на стегно. Вправа спрямована на покращення загального тонусу м'язового корпусу, а також формує красиву лінію талії, підтягнуті руки та ноги. Виконуємо вправу не менше 1 хвилини на день. Стрибки. Всього за 1 хвилину щоденного виконання тіло набуває здорового тонусу, зміцнюється серцево-судинна система, знижується вага та піднімається настрій. Перехресні захвати повітря. Ця вправа має загальнозміцнювальний ефект, підтримує м'язи в тонусі. Виконуємо 1 хвилину щодня.